Ух ти. А. Так. Ну, як я його вдарив, вдарив, да? Старий бук який, а? Хе, чувак. Та ти спас мене. Так. Камінчик треба взяти. Старий бук який, а? Поранив, поранив, так? Так, як же мені перейти в нього знову? Так. Е-е- дивитися це, породити, змінити руку, йти за мною, вивчити. Так, я розумію. Та не те, не те, не те. Е, ага, о, так, не... О, божечки, я йому ім'я змінив. Ні, ні. Так, дослід... І переключитися, так. Ага, кровотеча, кровотеча. Вкусила так вкусила. Що там у мене в руках? Нічого нема. А див і почуяв небезпеку першим. Хм. І допоміг. Так, не те. Все не те. Так, що робити? Цікаво, це небезпечно кровотеча? Спробую піти далі. А як же зупинити кровушку? Мені я не розумію, не пам'ятаю, не пам'ятаю, не те. Це не те. Бук-бук-бук, ти йдеш? Сподіваюсь, він іде. Так, як же кров мені зупинити?
Страх невідомості. Ага, ми там ще не були. Ще й кровотеча, ні, це багато-багато випробувань. Одразу на нього такого пораненого. Так, де мій бук? Чого ти тут сидиш? Пішли. Так, так. Як би мені зупинити цю... Ой-ой-ой, знову змія. Так, хай, хай туди повзе, ми вже і так поранені. Пішли бук в іншу сторону. Треба щось поїсти. Так. Так. Кинути. Паличку. Кинути. Так, треба, треба бігом зробити собі. Так. Так, іди сюди, кабан. Чи кабан. Я розумію, що тут кабан, іди сюди, бук. Ну, іди, підійди, як тебе. Так, хто це речить?
Так, раз змія вже пішла, треба нарвати оцього. Оцього. Так. Ще маловато, так? Так, цього. Піти. Зможеш зірвати ти? Отак, молодець. Де мій той камінчик? Так, кидаю. Міняю, кидаю. Е, так. Як його? Давай, так, що? Ага, почати будувати. Ні, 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 кинь. Отак. Та роби. О. Ага, отак треба. Ха. Так. Зробив? Так, добре. Фу, так. Подивимось, що тут в мене. Угу. Добре. Так, ну і щоб інтелект потім. Так, так, так. Дальність виявлення їстівних ресурсів. Так, тепер ви можете просити членів зграї перекладати предмети з руки в руки і змінити конкретний предмет на ага. Копіюючи ваші дії. Добре. Так, так, у деяких випадках спритність рук, але де можливість соціалізації потрібно. Так, нових рефлексів, здатності споруди, де там руки за небезпеку. Мені посюди б.
Угу. Більше треба з предметами рухатися, я так розумію. Що у нас тут? Так, угу. За допомогою нейронної сітки, щоб створити умови для розвитку здатності аналізувати довкілля. А тут? Умови для розвитку здатності аналізувати і тут те ж саме. Цікаво. Угу. І що? Так, натисніть І, щоб залучити прекра... а, покращений інтелект, потім виконайте доступні ситуації дії. Автоматично виявити ресурси такого ж типу, як і основний об'єкт, коли вони знаходяться поряд з ним. Угу. І те ж саме. Так, спонтанна генетична мутація. Ага, це, це, це було, було. Так, добре. Лягти. І поспати, я сподіваюсь, кровотеча зупиниться, він не помре від неї. Ні, кровотеча нікуди не ділася. На жаль. Так, важко тобі, так? Я бачу, бачу, що тобі важко. Ходімо назад, може та грязь зупини нам кровотечу. Де той камінчик? Так. Чого тут нічого немає? Я ж нічого не брав тут. М.
Угу, пішли подивимось, що там. Прям я не знаю. Кровотечі ще не було у мене, здається. О, це не те, не те. Що, змія? І таки вкусила, так його? Невже він помирає? Так. Так, невже о, див помер у нас? Ага. При вивченні трупів родичів виробляється енергія, тим самим відбувається і при виконанні інших дій. Використовувати її для розвитку вашого роду під час відпочинку в місці для сну. Угу. Див помер. Від укуса. А, ні, від кровотечі. А цей вкушений. А де ж малюки? Ну, все, малюки. Іди сюди, куди ти пішов. Отак. Так, дик, див сильний вожак стаї, але помер від кровотечі. Молодий іще раз змія. Так, що вона робить? Переслідує? Що вона буде робити? Не переслідує.
Так, тут у нас що? Так. Нема змій. Угу, колючки оці. Я не розумію, що з ними робити. Що? Що, що, що відбувається? Знову? Та й я ж. Що ти будеш робити? Знову вкусила змія. Я ж дивився, не було її. Так. Налякати, треба налякати. Лякаємо її. Нічого більше не, не залишається нам. Так. Де тут є що їсти? Так, поки що кинь його. Це ж плодове дерево. І це плодове дерево. Ти кинув камінюку. Отак. Так, це добре, звісно, але не те трошечки. Щось не варить голова, я не можу аналізувати, не можу нічого навколо.
Так, кинув той камінчик. Важкувато, коли тебе отрута мучить. Знову хижак якийсь. Ну, це він, кабан. Ах ти ж. Угу, ну, будемо рахувати, що я той впорався. О, ще й кішка. Хижаків тут повно-повно. Так. <laughs> Це ж не той самий кабан. <laughs> Так, старий бук потрапив в передрягу. Ага, змусили шаблезубого тигра вбити величезного кабана. Прям я змусив. Ну, добре. <laughs> Так. Оп. Це грибочок? Грибочок. Ну, може, він мені допоможе? Ні, він мені не дуже допоміг. Так, експерименти воно таке діло. Так, я не можу аналізувати нічого. Як я це завжди робив. Я не розумію. У нього з головою туго зараз. Це від отрути, я так розумію. А, дідько. Хтось внизу теж, а воно крокодил чи хто то такий. Так. Тут хижак на хижакці. Так, ну, мені здається, крокодилу взагалі по барабану, <laughs> що я тут на гілси на нього кричу.
О, а тут що? Ти диви, настелено таке листячко, можна поспати. Я скористаюсь. Але ж я буду дуже голодний зараз, чи... Ех. О, принаймні водичка. Так, я тепер можу нормально лякати. Кого? Ага, там кішка. Угу, йому по барабану. По барабану. Ага. Добре, так. Е, тоді нам треба ліняти сюди. Кабанчик. Так, а чого його не з'їли? А це що? Ага, так. Угу. Добре. Налякати. Тут ще є десь хижак. Я хочу подивитися на кабанчика. Хотілося б знати, кого я лякаю. Ага. Лякаю цього товстого питона, чи що воно таке. <laughs> Так, воно йому щось до лампочки цьому питону. Кинути я нічого не можу. Там тигр. Питон. Ну, ти диви, він мене піджидає. Піджидає. Там тигр піджидає, там крокодил піджидає, воно сидить. І тут питон піджидає. Цікаве місце я попав таке тут. Так.
Давай, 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 давай. А тут, сподіваюсь, нікого нема. Бігом, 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 бігом. Отак от. Отак от. Угу, невідоме. Невідоме. Ох, так, шкода, шкода, конечно, диво. Так. Він мене переслідував, так і є. Ага, цей раз він не зміг від нього. Ну. Так, страх, невідомість. Органи чуття, кютен. Ага. Так. Так, малий, малий, малий. А, треба було його. Угу, це пітон їсть. Шо, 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 шо коїться, шо коїться? Що, він його схопив? Ти ж. Ти диви, який він хижий. Слухай, тобі, блін, ну. Ага, все, експедиція провалилася.